Вітаю всіх! Ну давайте я зроблю ще для якого регіону найбільша небезпека, найбільша небезпека для якого регіону до вісімнадцятого нуль дев'ятого включно. Буквально по одній карті. Беру так, щоб не заплутатись: північ, південь, захід, схід, центр. Центр. Любі мої, туз мечів, центр, удар сюди буде, центр. Північ, відлюдник, світло, і я не скажу, що там щось буде таке, що не було. Центральна Україна, ось удар. Жертви. Ніч. Якби... От це, знаєте, як жертви, жертви підтверджуємо. Два місця удару як. І я би сказала, летітиме воно не відразу, а хвилями. Або такий удар і потім затища. Давайте так називемо. Центральна Україна. Так. Північ. Робота П П О. Як завжди. Південь. Дев'ятка жезлів, ну південь. Знаєте, ближче до фронту там питання. Маніпуляції, так. Захід. Шахеди, зірка, Рош... Західна Україна. Обмежити. Опана. Обмеження чого? Ресурсів. Далі дивимось. Вух, ворог на вас так. Любі мої. Укрзалізниця, транспорт, весь, логістика, Ж Д вокзали, автовокзали. Рух. Обмежити рух. Іде рух. Схід. Що у нас тут? Схід? Ну, також логістика. По сходу також логістика ресурсів, переміщення ресурсів безпосередньо на фронт. Угу. Допомога вся оця. Так, ресурси, мости, все-все-все, що з цим пов'язано. Майте на увазі. Ну, на дні коло четвірка жезлів все стабільно в нашому дурдомі. Ось так. В принципі, основний удар на центр показує мені. Удар, ударна карта. Схід, логістика. Ну, вже більш мости, дороги, які прям ресурс несуть. Західна Україна також переміщення, щоб прикрити оці всі постачання. Південь. Маніпуляцій до хіра. І північ мені ще йде як енергетика, багато роботи П П О, якісь підприємства критичні. Ось так. Ситуація така.